Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Оборона від агресора є і буде для нас пріоритетом номер один. Для цього зосереджуємо максимум сил і ресурсів. Водночас ще один пріоритет – це безпека наших громадян в тилу та безпека нашої країни в різних вимірах. Безпека потрібна цивільним у тилу, безпека потрібна українській економіці для відновлення та залучення інвестицій, безпека потрібна нашій інфраструктурі, щоб українці отримували всі критично необхідні послуги, щоб працювали оборонні підприємства. Ключовий безпековий елемент – енергетика. Напередодні зими провели величезний обсяг відновлювальних робіт, і це допомагає зберігати енергетичну стійкість під час масованих ворожих атак та під час негоди. Останні обстріли не завдали суттєвої шкоди українській енергетичній системі. Ситуація контрольована, є запас міцності, планові відключення не передбачаються. Але у зв'язку із низькими температурами споживання електроенергії наразі стрімко зростає. Сьогодні станом на ранок воно на 6% перевищило вчорашні показники. Додаткові навантаження збільшують ризик аварій. Тому потребуємо солідарного заощадження з боку всіх українців. На час холодів енергетики закликають громадян зменшити споживання за рахунок вимкнення потужних електроприладів, а бізнес за рахунок знеструмлення вивісок, банерів та вітрин. Це дозволить зекономити до 200-400 МВт, що дорівнює кільком блокам теплогенерації. І це зараз критично необхідно нашій енергосистемі. Зараз діє цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди. Усі служби працюють в режимі 24/7. Ремонтні бригади максимально швидко заживлюють населені пункти, де зникла електроенергія через вітер, мороз і заледеніння. Дякуємо їм за цю непросту роботу. В енергетичній сфері Україна постійно відчуває надійну підтримку партнерів. Завдяки допомозі USAID на Хмельниччині встановлена перша когенераційна установка, що живить критичну соціальну інфраструктуру та житло. Нагадаю, що в грудні уряд спростив процедуру розміщення таких установок. Ще 5 газових турбін незабаром отримаємо від Японії. Вони додадуть у нашу енергосистему до 200 МВт електроенергії. Таким чином рухаємося до децентралізованої генерації, яка менш вразлива до атак російських терористів. Віримо в міцність української енергетики, але при цьому готуємося до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Тому вже зараз працюють майже 12,6 тисяч пунктів незламності і за потреби будуть розгорнуті ще 700. Як і минулої зими, українці гарантовано матимуть там тепло, світло, зв'язок і доступ до інтернету. Ще один безпековий елемент – це укриття. Маємо 60,5 тисяч укриттів у фонді захисних споруд цивільного захисту. Президент України Володимир Зеленський поставив перед нами чітке завдання не лише збільшувати кількість, але й дбати про якість. Кожне укриття має бути інклюзивним, безпечним, комфортним і розташовуватися в зоні пішохідної доступності. Стан шкільних укриттів під особливим контролем. Наразі 88% шкіл та 93% учнів і вчителів забезпечені укриттями. Мета – довести цей показник до 100%, а також модернізувати сховища, які потребують оновлення. Для цього в держбюджеті закладено 2,5 мільярди гривень. Будемо контролювати їх ефективне використання місцевою владою. Також у школах формуємо службу освітньої безпеки. Присутність навчених офіцерів поліції захистить дітей від різноманітних загроз. Триває відбір 500 працівників, які вже весною заступлять на службу. Це один із елементів комплексної концепції безпеки закладів освіти. Серед іншого, вона передбачає організацію безпечного підвезення учнів, пожежну та техногенну безпеку, систему раннього попередження та евакуації, чіткий алгоритм дій у разі виникнення небезпечних ситуацій. Наступний елемент безпеки – це гуманітарне розмінування. Минулого року після обстеження та очищення ми повернули назад у використання понад 200 тисяч гектарів сільгоспземель. Мета незмінна – менш ніж за 10 років спрямувати в експлуатацію 80% потенційно замінованих площ. Для цього будемо залучати до розмінування інноваційні розробки, створювати з партнерами спільні виробництва розмінувальної техніки, навчати фахівців, розвивати ринок операторів протимінної діяльності. У держбюджеті на цей рік, зокрема, передбачили 3 мільярди гривень на компенсації аграріям та іншим власникам земель, які користуватимуться послугами операторів із розмінування. В економіці критично важливою є безпека логістики, торгівлі та інвестицій. З 2023 року завдяки ЗСУ функціонує український морський торговий коридор. За 5 місяців цим коридором пройшло 15 мільйонів тонн експортних вантажів, переважно продовольчих, також успішно працює Дунайський портовий кластер. Завдяки цьому в грудні порівняно з листопадом ми збільшили морський експорт на 30%. Запорукою успіху тут також є страхування суден від воєнних ризиків. Ми запустили цей проект спільно з провідними британськими страховиками. Одночасно разом із МІГА та DFC реалізуємо механізм страхування інвестицій. Також 14 експортно-кредитних агентств різних держав надають гарантії своєму бізнесу для інвестування в Україну. Все це робить бізнес в Україні більш захищеним. Ще одним важливим завданням є захист українців від злочинності. Створюємо єдину платформу відеоспостереження з понад 50 тисяч наявних відеокамер, більш ніж 8 тисяч вже інтегровані, і ця робота постійно триває. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті. Це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни. Тому формування безпечного середовища для наших громадян буде одним із пріоритетів уряду на цей та наступні роки. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!